З радістю вітаю всіх, хто знаходиться перед екраном телевізора на каналі Вінниччина. Мене звати Вікторія Дмитриєнко і я маю приємність поділитися з вами детальним прогнозом погоди на вівторок, 16 травня. Згідно з прогнозом синоптиків, наша територія очікує хмарну погоду з періодичними короткочасними опадами у вигляді дрібного дощику. Протягом усього дня на заході області прогнозується хмарна погода без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 26 градусів, вночі очікуємо близько плюс 12. На півночі очікується хмарність, опади не прогнозуються. Температура повітря вдень сягатиме плюс 25 градусів, вночі температура плюс 11. Згідно з прогнозом синоптиків, у східній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними короткочасними опадами у вигляді дощу. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 24 градуси вдень та плюс 11 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджуваних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода із освіжаючим дощиком на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 25 градусів вище нуля, вночі – плюс 11. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, час від часу йтиме дощ. Температура повітря вдень – плюс 26 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 11. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс 26 градусів, вночі градус сягатиме плюс 13. Не забувайте, що погода – це тільки частина нашого життя, і ми можемо ставитися до неї з усмішкою на обличчі. Наш рідний телеканал «Вінниччина» завжди радо чекає на своїх шановних глядачів. До зустрічі, друзі!